Ця буржуйка чуть нижче будуть встановлені колосники. КПД такої буржуйки трішки менше, ніж горизонтальної. Там у нас загрузка 50 літрів, тут у нас 30 літрів.
Протягом останнього місяця, розповідає майстер виробничого навчання Сумського хіміко-технологічного центру ПТО Валерій Карчанов, виготовили з десяток таких пічок для обігріву військових. Кожну виготовляють в залежності від їхніх потреб – горизонтальну, вертикальну чи розширену. Самостійно для пічок виготовляють і димоходи.
Беремо листове залізо і за допомогою оцього саморобного трьохвалкового верстата ми виготовляємо і коліна під 45 градусів, і труби.
Один раз прокрутити.
Оце ми все, що можемо виготовити власноруч. Не обов'язково нам купувати готові вироби.
Для наших військових люба робота, а це необхідно. Зараз йде холод, зима наступає, а їм прийдеться в окопах, в землянках. І це, як би так сказати, нема государственних печек у нас, і практично, ну, печки эти виконуються з балону вообще з нуля. І необхідно для наших воїнів.
Вже зі зварювальної майстерні виходить готова пічка. На виготовлення однієї може піти день, говорить майстер. Якщо ж робити кілька одночасно, процес пришвидшується.
На даному етапі це остаточне збирання всіх деталей даної пічки, тобто це приварювання димаря, приварювання поверхні варочної, приварювання ніжок і приварювання піддува.
Готові вироби у них не затримуються. Все, що виготовляють, розповідає Валерій Каркачов, одразу забирають волонтери. Майстрам залишаються тільки фото. Волонтер із Білопілля Сергій Долуда говорить, тільки вони наразі потребують два десятки таких пічок, передають їх і на передову.
На сьогодні буржуйки – це те, що саме найбільше потрібно для військових, які зараз перебувають в нашому районі і які охороняють кордони Сумщини. Ми вже забезпечили 12 буржуйок, забезпечили військових, але на сьогодні їх потрібно в рази більше, тому що кордони наші дуже великі.
Окрім пічок, говорять волонтери, військові потребують окопні свічки. Для цього на верстаті нарізають папір, а для його скручування виготовили спеціальний прилад. Тепер його, говорять, замовляють тут волонтери з різних міст України.
Це стало набагато швидше, тому що так потрібно було руками крутити, а так за допомогою станка це буквально займає 2 хвилини, одна свічка і буде готова.
Основними складовими для виробництва забезпечені, говорить Валерій, але є потреба у розхідних матеріалах.
Нам нужно листовий метал, Від 1 мм до 1,5 мм товщиною любих розмірів. Нам необхідні електроди, хоч змінного струму, хоч постійного струму. Нам необхідні круги відрізні для углової шліфмашинки 180 мм діаметр, 230 мм діаметр. Для виготовлення окопних свічок бляшанкою ми більш-менш забезпечені, папір більш-менш забезпечені, але у нас на сьогодні повністю відсутній воск, парафін.
Разом із свічками військовим передають комплект з 10 пар металевих підставок, на яких можна підігріти їжу. З початку серпня, розповідають волонтери, тут виготовили близько 2000 таких свічок.
Працюємо все це для перемоги наших вояків, хлопців, молодців, все для перемоги України. Ми віримо в неї і буде це так.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.